Вітаю вас на уроці математики. Тема «Узагальнюємо знання про арифметичні дії, множення і ділення». В підручнику це сторінка 131. Математика – наука складна, але подужати її цілком можливо. Потрібно тільки постаратись і з бажанням займатись. Вивчаючи багатоцифрові числа на попередніх уроках, ми більше уваги приділяли арифметичним діям першого ступеня – додавання і відніманню. Проте у житті ми найрідше користуємось діями другого ступеня – множенням і діленням. Щоб робота з обчисленнями відбувалась легко, варто згадати деякі закони, властивості та правила виконання цих арифметичних дій. І почнемо з хвилинки каліграфії. Запишіть число відповідь. 546 тисяч поділити на 1000. Буде 546. Далі давайте пригадаємо і обчислимо ланцюжок. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно. 37 ділимо на 1. Отримаємо 37. Так? Число при діленні на одиницю отримаємо те саме число. 0 поділити 868 отримаємо 0. 4200 поділити на одиницю 4200. 1 помножити на 37 буде 37. І тепер виконуємо дії додавання і віднімання. Тобто 37 додати 0 буде 37, додати 4200, 4237 і відняти 37. Відповідно, 4200. Наступний. 568 ділимо на 568 одиниця, 0 помножити на 3456 0, 1 поділити на 1 одиниця, 5678 помножити на одиницю буде 5678. Виконайте дії 1 додати 0 1, відняти 1 0, додати 5678. Отже, відповідь 5678. І ми з вами повторили, якщо ми число додаємо, а потім віднімаємо, то, відповідно, результат не змінюється. Так? Тут було 1, додати 0 і відняти 1. І у попередньому було таке саме у вас 37.
Давайте з вами згадаємо закони множення, правила множення і ділення і визначимо без обчислень, чи є істинними подані рівності. Отже, 456 помножене на 127 дорівнює 127 помножене на 456. Ця рівність є істинною, тому що від перестановки множників добуток не змінюється. Тобто тут у нас все вірно. Перестановка множників. Далі, добуток чисел 6 помножене на 23 помножене на 5. Дорівнює добуток чисел 6 помножене на 5 і помножене на 23. Тут використали, що відкрили дужки і при множенні множити числа ми можемо в будь-якому порядку. Тобто 6 помножене на 5 об'єднали між собою, так буде легше множити, бо 6 помножити на 5 дасть 30. При множенні на число з нулем набагато легше. Так само це і є правильний. Нас не просять обчислювати, нас просять тільки перевірити. 65 додати 77. Сума числа 65 додати 65 і 77 помножена на 4. Дорівнює 65 помножити на 4, додати 77 помножене на 4. Це у нас з вами сполучний закон, так? Розподільний закон, вибачте, розподільний закон відносно дії додавання. Ми можемо кожен з доданків помножити на наш множник і далі результати додати. Тобто також вірний. 92 ділимо 2 помножити на 4. Відкриваються дужки, і кожен з множників ми 96 ділимо на кожен з множників окремо. Також вірний, можливо. 100 множимо на 9, ділимо на 4. В цьому випадку відбувається правила перестановки. Так? Ми можемо розподілити наші множники і розподілити наші множники і поділити кожен з множників на 4 окремо. 100 поділити на 4 і 9 поділити. І далі те, що ми отримали, помножити на 9. Щоб дізнатися, скільки в нас вийшло. Чому? Тому що 100 поділити на 4 буде набагато легше, ніж ми будемо 900 ділити на 4. 72 віднімаємо 56. Знову розподільний закон. Ми можемо окремо кожен із компонентів дії віднімання, зменшуваний від'ємник, поділити на 4, а результати відняти. Тобто цей також є вірним. Давайте пригадаємо, як зміниться значення добутку чисел 7 і 12, якщо другий множник збільшити в 3 рази. Якщо другий множник збільшуємо в 3 рази.
Другий множник збільшимо в 3 рази, так? 12 помножимо на 3. Відповідно, якщо у нас другий множник збільшується в 3 рази, відповідно і наш добуток також збільшиться в 3 рази. Якщо другий множник зменшити в 2 рази, добуток зменшиться в 2 рази. Як зміниться значення частки, якщо ділене збільшити в 3 рази? Якщо ми ділене збільшуємо, то і частка також збільшиться. Якщо ми ділене зменшимо, то частка також зменшиться. Якщо ми зменшимо дільник, так? Якщо дільник зменшити в 7 разів, то якщо дільник зменшується, то частка збільшується. Якщо дільник збільшується, то навпаки частка зменшується. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати ось ці вирази зручним способом. Але перед тим давайте з вами розглянемо, який зручний спосіб можна обрати. При множенні ми можемо множити на, відкриваючи дужки, можемо переставляти. Нам буде легко 250 спочатку помножити на 4 і потім помножити на 67. Чому? Тому що при множенні 250 на 4 ми отримаємо кругле число. 25 помножене на 18 помножене на 4. Використовуємо те саме, розкриваємо дужки і множимо 25 на 4. Ми отримаємо кругле число і помножимо його на 18. Тут 5000 помножити 54 помножити на 2. Ми об'єднуємо 5000 і 2. 34 помножене на 250 помножене на 2 помножене на 4. Ми переставляємо місцями множники. Спочатку ми помножимо 250 на 2, а потім помножимо на 4, тому що буде, знову ж таки, круглі числа. 250 на 2 – 500 і помножити на 4, 5 на 4 – 2. І дописуємо 20, і дописуємо нулі. І далі ми множимо на 4, на 34. І тут 4 множимо на 25 тисяч, помножимо на 27. Об'єднуємо 25 тисяч і 4, і потім множимо на 27. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання у вас самостійно. Тут ви виконуєте, знаходите значення виразів зручним для вас способом. Можна виконати в дужках, а потім поділити, а можна, використовуючи розподільний закон, кожен із доданків поділити на 6. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте це завдання.
Домашнє завдання номер 5. Закінчити його ви тільки що самостійно зробили перший, другий, третій стовпчик, і четвертий, п'ятий ви робите самостійно. Це як домашнє завдання. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!